Я буду пакувати протектори. Приступаю до вибору подаруночків. Обираю листівочку, додаю дві карти, потім свою гарненьку візиточку, багато стікерів, наліпок. Все це треба гарно запакувати та прикрасити. Адже як я можу просто взяти і відправити звичайні протектори без шедеврального пакування? Так-так, ви не помилилися. Певна частина моїх клієнтів вважає, що саме так я маю підходити до оформлення їхнього замовлення. Іноді мене це дуже шокує, адже ми всі забуваємо, що головна мета замовлення – це отримати товар. Все інше – це вже особисте бажання продавця, який може підходити до пакування з душею. Відповідно, додавати подарунки та створювати певну атмосферу. Але іноді трапляється інакше. У відповідь я отримую звинувачення та критику. Чому ці карти, а не інші? Чому неправильна кількість? Чому недостатньо гарно загорнуто? А де стрічки? А де пакувальний папір? І в такі моменти я ловлю себе на думці, а може мені просто покласти товар у пакет і не морочити собі голову? Але поки у мене є бажання та сили, і я хочу продовжувати радувати вас, я буду пакувати все саме так. А ці протектори я дійсно запакувала таким чином і відправила клієнтці.